Чи були у вас сумісні операції з Інтернаціональним легіоном або взагалі з іноземними добровольцями? Хотілося б просто почути цікаві історії, можливо, з
Так. Постійно.
Круті, круті
цього.
Постійно.
хлопці. Ми працювали глибокий тил. Я тут, коротше, що РДКшники хлопці, що з Легіону. Ну, на самом деле, респект, я дуже, коротше, їм треба подяку зробити. Це настільки патріотичні, я можу сказати, більшість даже наших людей, коротше, не то, що тут котрі, які в країні в нашій живуть, ну, коротше, мені доводилося працювати з РДКшниками в глибокому тилі. Best the best, пацани, best the best. <laughs> Я просто не можу про це казати.
Дякую.
Дякую вам. Так, можливо.
В них, і давай я ще трішки закінчу тобі питання. В них така сама ситуація, як і у нас. Ну, теж, типу, є воїни, є не воїни. Просто вони, якщо ми там кажемо про РДК, це теж від мене хлопцям велике дякую. Вони красавці, багато знаю кого з них. Є так само інтернаціональні легіони, такі, як там, де є англомовні, там америкоси, бритоси, да? І от і дивись, ну, вообще інші.
Мехи.
Є ці маняня-маняня, колумбійці, це вообще просто, це отдельна каста, це супервоїни, я не знаю.
Это вот чисто такое понятие, это гангстеры. Ну, серьезно говорю. Так, я вот именно понял.
Гангстери, да.
Он снимает там ни бро, ни жмо, автомат держит так. Ну, духа настолько у них. А вот дайте еще историю такую расскажу. Ну, это бы вообще поразило, убило. Короче, лікарняний, короче, приезжаем, короче, на наш Змеиный там. Это, короче, мне уже перерассказали былину. Вот так вот могу сказать. Короче, такая ситуация. Короче, там приезжают какие-то там наши люди, и, короче, там колумбийцы голый торс же, там, двумя автоматами, такая специфика. Ну, короче, и дарят там какой-то подарок, там камень, не камень. И человек говорит: о, ребята, после ракеты на Змеином острове ничего не рассказывали. Ну, типа лут, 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 мы там хоботали. Когда мы туда попали, мы оттуда все вывезли. И, короче, говорит, типа, вот, вот, вот. А этот, ну, наш там командир говорит: о, брат, тут ракета побывала, тут на Змеином после ракеты там и после Пейна ничего у вас не осталось. <laughs>
Все, дякую вам.